Вітаємо! В цьому відео хочемо розповісти, як успішно та за допомогою яких препаратів можна боротися з такими комахами, як мухи, комарі, таргани. Виділили чотири назви цих препаратів. Це Деманд, К-Отрин, Дракер та Заір. Деманд – це препарат у формі суспензії, що забезпечує швидкий та тривалий захист від мух, комарів, тарганів на відкритих ділянках. Цей препарат не має різкого запаху і призначений для розчинення у воді та нанесення за допомогою звичайного оприскувача. Розводиться двадцять мілілітрів на чотири літри води. Після приготування робочого розчину можна обробляти як всередині приміщення, по стінах, по вікнах, плінтуси, так і на відкритих ділянках. Дракер – це другий препарат, який виділили, забезпечує високу ефективність проти мух, тарганів, комарів та ос. Цей засіб забезпечує захист до трьох тижнів. Розводимо п'ятдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Таким же чином, як і препарат Деманд. Беремо оприскувач, наливаємо води, розводимо на п'ять літрів води п'ятдесят мілілітрів дракера і обробляємо ті приміщення та ті ділянки, які вважаєте за потрібно, де скупчуються ці шкідники. Наступний препарат – це К-Отрин. Його застосовують проти мух, комарів, тарганів. Цей препарат не має неприємного запаху. Розводиться п'ятдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Можна обробляти як в приміщеннях, так і на відкритій ділянці. Досить часто К-Отрин використовують на комунально-побутових підприємствах та об'єктах громадського харчування. Четвертий препарат – це Заір. Для знищення тарганів, мурах, бліх, клопів, мух, комарів, ос. Цей препарат швидко всмоктується в організм шкідників, викликаючи параліч і загибель комах. Не має також різкого запаху і має тривалу захисну дію. Розводиться сто мілілітрів на десять літрів води. Можна обробляти як в приміщенні, так і на відкритих ділянках.
Дуже важливо, якщо застосовувати ці препарати в приміщеннях, то потрібно, щоб було добре провітрювання. Обробку потрібно проводити при відчинених вікнах та дверях. При правильному застосуванні цих препаратів ви можете позбутися надокучливих мух, комарів та інших комах на тривалий період часу.